Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я ще на одному аккаунті відкрию стардропів 14. Ну і поїхали. Так, перший стардропчик. Міфік стар... І мені з першого вже випадає міфік. І мені випадає міфічний стардроп. І відкриваємо і скін на Тару! Клас! Ну. Закриваю очі і сверхрідкий. 30 кредитів! І, до речі, забув одну річ зробити. Ну, все. І виходимо далі в нас ще один стардроп. Знов ні, не буду закривати. Ну і мені випадає рідкий перший. І виходить. Мені випадає сверхрідкий. І все, і виходить, залишається 10 призів старт. Ну, добре, давайте. Рідкий. Перший рідкий. Ну, другий також мені випадає рідкий. І 10 кредитів. Мені вже знову випадає рідкий. Мені випав тільки один міфік. Епіка не було, легендарки не було. Давай легендарку. Чи епік? Мені. І виходить десь останній ні. Епік. І так. Ну і ось таке відео не вийшло. І ми змогли вибити тільки одну міфік. І в нас є такий скінчик класнючий на Тару. Ну і поїхали. І, до речі, завершен. Так. Ну і виходить, всім до побачення.